Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до країни спорту та здоров'я. Здорові діти – нація здорова. Багата Україна і чудова. Тож, діти, ви здоровими ростіть, в майбутнє добрими ідіть. Не можемо прожити і дня без спорту. Нам сонце світить з висоти. Досягнем ми всесвітнього рекорду. І збудуться всі мрії. Віриш ти? Лиш один рецепт на світі. Всім усім підходить дітям. Коли спорт полюбиш, спритним, сильним будеш. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Тільки треба знати, як здоровим стати. Тож поговоримо сьогодні про здоровий спосіб життя та спорт. Поняття «здоровий спосіб життя» об'єднує в собі такі поняття, як це духовно-моральне благополуччя, рухова активність, загартовування організму, раціональне здорове харчування, особиста гігієна, відсутність шкідливих звичок, позитивні емоції і сприятливе соціальне оточення. Фізкультура і спорт. Фізкультурою можуть займатися всі, а спортом тільки найсильніші і найвитриваліші. Якщо не будеш дружити із фізкультурою, то будеш сумним, невеселим. Головний принцип тут – почати рухатися, тож в цьому тобі може допомогти ранкова гімнастика. Щоранку 15 хвилин треба присвячувати їй. Для того, щоб стати спортсменом, регулярно займайтесь фізкультурою, кожен ранок робіть зарядку, укріплюйте свої м'язи і загартовуйтесь. Для кожного виду спорту є свої спортивні атрибути. Для хокею це клюшка, для тенісу це ракетка, для фігурного катання це ковзани, для футболу це м'яч та бутси, для боксу це рукавички. Види спорту бувають поодинокі, такі як карате, боротьба, бокс, плавання, легка атлетика. Або ж командні види спорту, такі як футбол, волейбол, баскетбол та інші. Тож, дітки, обирати вам, яким спортом займатися, але запам'ятайте, що спорт – це рух, а отже спорт – це життя. Гарного вам дня та чудового настрою!